Близько двох мільярдів доларів є тіньовим ринком в Т Ц К або пов'язаних з ними структурах. Я думаю, що насправді більше, але саме цю цифру свого часу називав представник монобільшості, голова економічного комітету, комітету з питань економічного розвитку. два мільярди доларів на рік. Тому, а якщо ви думаєте, що це відбувається завдяки бардаку, ні. Це спрямована програма зарабатування грошей на вас, на вашому горі, на вашій біді. І дуже часто люди туди потрапляють, навіть які мають реальні підстави для того, щоб бути не, не мобілізовані і залишатися вдома. Або бронь, або троє, або більше дітей, або інвалідність. І таких прикладів дуже багато. А сьогодні в Раді є, до речі, закон.